Доброго дня, мене звати Азарова Ірина, і це моє відеозвернення для проєкту «Голос українського архітектора». Тобто я є архітектором з міста Одеси з двадцятирічним стажем, і, власне, я була цією людиною. На початку минулого року я якраз отримала сертифікат архітектора, отримала давно омріяну посаду і е, мала такі плани, що е, нарешті після двадцяти років проєктування я перейду до експертизи проєктної документації. Але двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року сталося те, що сталося. І я була змушена поїхати з України. Це сталося тому, що як професіонал, як фахівець, я дуже добре розуміла, що місто до війни підготовлене не було, на жаль. В місті не було жодного ем, бомбосховища, укриття в робочому стані, жодного. В місті була дуже вразлива інфраструктура, і наступна зима це показала дуже добре. Тому я розуміла, що безпека моїх дітей, дітей залежить виключно від мене. Ну і, власне, ми зараз за кордоном. На жаль, до тих, хто поїхав, дуже є певне ставлення, яке, ну, я вважаю, що воно не має відношення до архітектури, але це те, що я відчуваю зараз. Якби ці люди не поїхали, от на хвилиночку давайте представимо, що було б. Ще зовсім недавно мільйони людей не так далеко від України вважали, що Україна – це частина Росії, це десь якась область Росії, що росіяни та українці – це один народ. І ці люди, які так вважали, вони змогли змінити свою думку саме завдяки тим, хто поїхав. Тим, хто виходив на майдани, співав українські пісні в Європі, влаштовував заходи національної культури української. І люди зрозуміли, що не все так, як їм розказує російська пропаганда. Саме завдяки тим, хто поїхав. Якби вони цього не зрозуміли, ну, на мою думку, військова допомога, вона не була б у такому обсязі, в якому вона надається зараз. Тому, власне, я думаю, що Ці люди зробили достатньо, і кожен з українців, кожен зараз робить дуже вагомий вклад у перемогу там, де він є. А я зараз є у Лімасолі. І це місто, це місто на острові Кіпр, воно має дуже багато е, містобудівних урбаністичних проблем. Починаючи з громадського транспорту, якого в цьому місті майже немає. Потім парки, сквери, озеленення, якого в цьому місті також майже немає. Поводження з сміттям, відходи, з яким теж є проблеми. Але той досвід, який я набула в цьому місті, він не про те, чого немає, а про те, що є в цьому місті. І в цьому місті є така особливість – це вартість землі і нерухомості. Тобто вона, вони просто космічні. Один квадратний метр землі в цьому місті може коштувати тисячу, дві, три євро за квадратний метр. Це, до речі, в десятеро вище, ніж в Одесі, навіть в найкращі часи довоєнні. Ділянки біля води можуть коштувати шість тисяч і вище. Територія міста, територія острова, вона дуже обмежена, ну, тому що це острів, так? Він менше, ніж Одеська область. А до того ж, трохи менше половини острова зараз окупована територія, вона не підконтрольна місцевій владі. Але, бачите, за моєю спиною силует цього міста. Тут немає забудови висотками. Тобто висотки присутні, але вони як окремі висотні акценти в забудові. Переважна частина того, що будується, має від чотирьох до шести поверхів. А переважна частина кіпріотів живе в індивідуальних двоповерхових максимум будинках. І ем, цікаво те, що ніхто не може їх переконати, що висотки – це єдиний шлях забудови узбережжя. А, тобто для них не є аргументом, що земля дуже дорога, вона в них набагато дорожча, ніж в Україні. А для них не є аргументом, аргументом те, що е, усі хотять, е, бажають жити біля моря, але узбережжя не гумове. І для них не є аргументом те, що дуже часто у нас застосовують, що хто платить, той замовляє музику.
Тобто греки дуже добре, кіпріоти дуже добре розуміють, що е, замовляють музику якраз вони. Вони є кінцевими споживачами того продукту, і вони за нього платять, за своє житло. Тому навколо них якраз та музика, якою вони прагнуть. На жаль, ем, в цій країні я не маю змоги працювати архітектором. Тому що, ну, якщо працювати на себе тут, то треба бути, перш за все, кіпріотом, треба бути місцевим, бо вони замовляють послуги лише у своїх, у місцевих. Якщо працювати на когось, то треба знати мову, ну і в будь-якому разі треба знати місцеві будівельні обмеження, закони і так далі. А для цього, знову ж таки, треба знати мову. Тому я працюю за другим своїм фахом, проектним менеджером. На щастя, тут універсальні стандарти міжнародні, до того ж актуальні в будь-якій країні та в будь-якій галузі. Але, чесно, я хочу додому. Я планую повернутися, коли закінчиться війна, і повернутися саме до роботи архітектора. Я дуже сподіваюся, що на той час мого повернення, коли війна закінчиться, наша влада зможе зробити правильні висновки з того, що відбувалося напередодні війни, з того, що відбувається зараз на протязі цієї війни. Я дуже сподіваюся, що процес відбудови буде прозорим, буде справедливим і буде з дотриманням інтересів усіх зацікавлених сторін, усіх учасників цього процесу. Я вірю, що у влади це має вийти. Якщо ж в нашій влади з якихось причин це не вийде, мені дуже хочеться сподіватися, що е, ота міжнародна допомога, на яку зараз усі українці і архітектори надіються, що ця допомога буде надаватися на певних умовах. І оці умови насправді е, дуже допоможуть нашій владі зробити у будь-якому разі оцю відбудову такою, як вона повинна бути. Тобто прозорою, справедливою, правильною з точки зору усіх учасників, ну і з дотриманням максимальної користі, максимальної вигоди від цього процесу не лише для забудовників, але і для усіх інших учасників. І тоді, власне, все буде добре. Тому до зустрічі в Одесі. Слава Україні!